На даний час лікарня споживає тридцять п'ять з половиною кіловат електроенергії. Значить, сонячні електростанції зараз вирабатують двадцять одну і три десятих кіловат, і з мережі ми беремо чотирнадцять і дві кіловат.
Директор лікарні, що у Миргородській громаді, Віктор Харченко рахує кількість спожитої та зекономленої електроенергії. Зменшити витрати на енергоносії допомагають сонячні панелі.
І з кожним роком ці потреби ростуть, так як у нас встановлюється дороговартісне обладнання, це рентген-апарати, це комп'ютерна томографія, це судинний ангіограф. Вони тільки при самому запуску беруть сто-сто двадцять кіловат. Плюс лабораторні всі прилади, вони також багато потребляють електроенергії. Ми навантаження на мережу з-, покриваємо за рахунок сонячних панелей. І в нас вони покривають близько сорок відсотків.
Сонячні електростанції встановили за допомогою громадської організації «Екоклуб». Вони обслуговують два комунальні підприємства, розповіла начальниця відділу енергоменеджменту Миргородської міськради Інна Рубан.
У дві тисячі двадцять третьому році ми, як і вся Україна, з-, зіткнулися з такою ситуацією, бо це було відключення світла. І тому, щоб уникнути, е, таких відключень на наших критичних об'єктах, було прийнято рішення про встановлення сонячних панелей. Було встановлено двісті двадцять панелей, е, з яких дев'яносто шість було встановлено на лікарні та на одному із об'єктів комунального підприємства «Тепловодсервіс».
За словами Інни Рубан, загальна потужність сонячних електростанцій становить понад сто кіловат. Частину цієї енергії можна акумулювати.
Це мережева електростанція потужністю тридцять сім кіловат. Станом на сьогоднішній день вона забезпечує, е, майже сорок відсотків загального споживання самої лікарні. Тобто лікарня на сорок відсотків забезпечена своєю власною енергією. На об'єкті тепловодсервісу була збудована гібридна сонячна електростанція, е, вона більшої потужності, це було сімдесят п'ять кіловат потужністю. І там є накопичувальні акумулятори.
Було шістнадцяте липня, було відключення на більше, ніж на дев'ять годин світла. І ми працювали на цих батареях і провірили їх в реальному часі. Вони відпрацювали вісім годин, що дало нам змогу вісімдесят відсотків нашого місця забезпечити водою в зимовий період, коли ми будемо робити опалювальний сезон людям. В общем, економія виходить цих батарей, якщо ми візьмемо на весь рік, будемо так казати, на весь сезон, то десь п'ятдесят відсотків ми економимо електроенергії.
Як розповіла Інна Рубан, у Миргородській громаді планують встановлювати додаткові сонячні панелі для підтримки критичної інфраструктури. Для цього шукають інвесторів. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.